Чому Україна не оголошує стан війни? Вітаю вас, шановні друзі. Народний депутат від партії «Слуги народу» Демченко заявив, що в Україні немає війни, в Україні є воєнний стан. Потім він уточнив, що юридично немає війни, але то вже не так важливо. Важливо і інше, чому саме Україна не вводить стан війни? Він пояснив це тим, що якби Україна оголосила стан війни, то наші західні партнери не мали б можливості так допомагати Україні, надавати там зброю, гроші і так далі. При цьому є дуже цікавий нюанс, що немає жодного документу, який би підтверджував ці слова. Я передивився виступи декількох юристів, які заявили, що це абсолютна брехня і такого документу просто не існує. А чому ж тоді Україна не вводить стан війни? А все дуже просто. Якби оголосили стан війни, тоді всі громадяни України повинні ставати на захист своєї держави, в тому числі і всі народні депутати, що їм дуже не потрібно. І саме головне, значна частина влади е, переходить до головнокомандуючого, не верховного, а військового, до головнокомандуючого Збройних сил України. А як ви прекрасно розумієте, президент Зеленський не хоче ні з ким ділитися своєю владою. Відео із заявою нардепа Демченка можете подивитись на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І тут хочу відмітити ще один цікавий нюанс. Ні для кого не секрет, що всі наші західні партнери, як їх називають партнери, надаючи нам зброю чи гроші, самі дуже прекрасно на цьому заробляють. Починаючи від того, що ті гроші, які нам виділяються, вони вкладають у свої ж оборонні підприємства, виробляють нову зброю для себе, а свою стару зброю, яка там десь була у них на балансі, вони відправляють в Україну. Я вже не кажу про відкати або про ту зброю, яка до України не доїжджає, а потім випливає десь в країнах там Африки чи Близького Сходу. Отож, із заяви депутата Демченка виходить, що якщо Україна оголосить стан війни, то західні партнери просто не зможуть заробляти на тому, що допомагають Україні. А всі ми прекрасно знаємо, як зараз західні партнери допомагають Україні, точніше, не допомагають Україні. Вони своє вже заробили, а далі розгрібайтеся самі як хочете. Проводьте мобілізацію і воюйте до останнього українця.